Так, всім привіт! Сьогодні ми приїхали в SkyMall для того, щоб купити дещо до 1 вересня. Тому перший наш магазинчик — це Sinsay. Тут дуже багато речей і таких і дешевих. Зараз нові колекції, то буду потрошки розказувати, показувати. Так, зараз ми йдемо, подивимося футболки, можливо, якесь платічко. Так, якісь такі платічка зараз дуже літні, вони по скидкам. 219 гривень. Але зараз ще така жара, що можна щось придбати. Щось і придбати. Так, 329. Такі легесенькі. Так. Юбки по 119 гривень, різні шорти по 129, тому що це фінальний розпродаж. Свято 19 серпня. Сьогодні у нас свято Спас, тому дуже багато людей, бо нічого робити не можна. Так, ми зараз і переглянемо. Ось такі сарафани, я не знаю, 169 гривень. Сінсей саме такі дешеві. Можна буде щось купити. Курточки. Фінальний розпродаж. От ми зараз подивимося. От, наприклад, малому можна купити футболки з 99 гривень. Ось. За штанами. Зараз тобі глянемо. Так, тут дитячих речей дуже багато різних. Тут що на 200 гривень дитячий відділ, да. Зараз, можливо, тут є які джинсики. Тут, до речі, мені дуже подобається речі по двоє за ціною одного. Наприклад, оці двоє штанів коштують 399. Ну, це, звісно, ну вони такі плотні. Так. Так. Ось нам треба джинсики. О, сюди. 399 гривень. Ось, наприклад, сіренькі, 400 гривень. Зараз малому будемо міряти. Значить, футболки. Це поло у нас по 279 гривень, так?
Так уже тут
Так, все, пішли оце поки міряти. І носочки гарненькі, такі біленькі, тут треба знайти по скидці. Пішли.
Текстиль. И сейчас пойдем немножко посмотрим на для девчаток. Ну, я так пробежусь. Тут тоже он по 169 гривень, джинсы по 400, футболки, кофти 69 гривень, по 119 гривень он просто стелажі різної одежі. Футболки, всі джинси. Так, зараз я просто собі подивлюсь. Вон какие красивые курточки для маленьких. Такие веселенькие. Це 600 гривень. А це, наприклад, скільки вона коштує, просто самі цікаво. 600 гривень. Ну це ж нова колекція.
Тебе это?
Не знаю.
Зачем?
Так, для себе щось я тут зовсім нічого не бачу. Так. У будинку іграшок теж розпродаж мінус 50% на все. Тому теж завітайте будинок іграшок, якщо хтось хоче, по 70 гривень. Ой. Кофточки різні, ну, наприклад, 550. Ну, тут що стоїло 1000. Теж різні речі. Тому, будь ласка, тут є взуття, тут є одяг, а тут є носки, труси і все таке інше. Так, ну ми закінчуємо вже свій похід. Ми вже сьогодні опинилися у Новусі. Дуже багато різних магазинів. Зараз дуже багато скидок. То завітайтеся.